Он ви можете побачити могилу князя Аскольда та церкву. І спускаючись донизу в підземелля, ви можете побачити дренажно-штольнові системи. Коротше, розповідаємо, який прикол. Ми ж це полазили, полазили, знайшли шлях якби на волю, так би мовити. Досить мокрі, бачите, все мокрюче. І типу ось ж знайшли цю, як її дігери називають, гільятина. І який прикол. Дарина. А, я ж намагався цим важелем підняти, все таке, нічого не вийшло. Потім я нащупав рукою, але Дарина порадила, типа, а ну давай цей телефоном познімаю, може там щось заважає. Щас покажу, щас побачите, коротше. Оті куточки, сподіваюсь, вам видно. Вони як стопори. Вони впираються в бетон і все, далі лізяка не рухається. <laughs> Капець. Тепер все назад. Сподіваюсь, ми знайдемо дорогу. Бо ми повороти записували до тих шахт, типу такі до гори. Після них ми не записували взагалі. І до того ж, каламбур в голові відбувається ще по причині той, що ми в інші різні коридори заходили і там лазили, досліджували типу їх. І тому трошки в мене заплутано в голові, якщо чесно. Ну, коротше, розберемося. Що скажеш?
Ну, таке життя, треба вертатися. У мене я абсолютно не запам'ятовую дорогу, тому все сподівання на Ігоря.
Ну, але мене, ну, коротше, я ж говорю, що ми заплутались тим, що я трохи заплутався. Зараз побачимо, як воно буде. Але, відверто кажучи, ну, це печально, ця тема. Ну, сподіваємось, знайдемо шлях.